Вітаю всіх на каналі RiNS. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба європейського рівня. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій. Житла від ста гривень доба європейського гатунку. Тому, якщо підходить вакансія, саме головне, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди зможете. Сьогодні компанія RiNS Вантажоперевезення відкрила вакансію. Водій на вантажний автомобіль «ГАЗель». Категорія Б. Заробітна платня від дванадцяти тисяч гривень. Це робота у Києві. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно, ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!